Говори, говори, а на старості гірко терпіти нужду і злидення. Хоч і не гарно вихваляти своєї дочки, та скажу вам, вона у мене добра. Пообіцяла для мого покою вийти заміж.
Об розуму і доброму серцю Наталки нічого сказати. Всі матері приміром ставлять її своїм дочкам. Тільки нігде правди діти, без приданого, хоч будь вона мудріша від царя Соломона, а краща від прекрасного Йосипа, то можна й вмерти седою панною.
Наталко, чуєш, що говорить? Жалітися на себе, а не на другого кого.
Я й так терплю горе.
Та вашому горю можна пособити. У мене є на приміті один чолов'яга. І поважний, і багатий, і Наталку собі уподобав.
От і біда мені.
А чи жартуєте ви?
Та які там жарти! Знаю я вашого жениха для Наталки. А якщо правду сказати, то я й прийшов з вами поговорити за це.
А, а хто такий цей жених?
Наш возний Тетерваковський. Ви його знаєте, чим же не чоловік?
Возний? Та чи він мені рівня? Ви глумитеся надо мною, пане виборний.
Та чи правду ви кажете?
А з якого ж поводу мені вас обманювати? Возний давно Наталку полюбив і хоче на ній женитися. Що ж тут дивного? Ну, скажіть же хутенько, як ви думаєте?
Я душею рада такому зятеві.
А ти, Наталко?
Бога бійтесь, пане виборний. Мені страшно й подумати, що такий пан розумний, письменний, поважний, хоче на мені женитися. Скажіть мені перше, для чого люди женяться?
Ну, для чого? Для того, а ти буцім не знаєш.
Мені здається, для того, щоб завести хазяйство, сімейство, бути вірним до смерті, допомагати одне одному, жити люб'язно, дружно. А пан, котрий жениться на бідній дівці, чи буде їй щирим другом до смерті? Чому в голові буде все роїти, що він вивів її з бідності, вивів в люди, що вона йому не рівня, буде дивитись на неї з презирством і обходитись з неповагою. І буде в нього жінка гірше наймички, буде кріпачкою.
От воно візьме так і занесе її. Ну і що тут робити? А коли правду, я вам скажу, якби не Петро, то й Наталка була б як шовкова.
Точно.